Щас, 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 подожди. Що таке для мене зараз українська армія, да? Ну, давай. З недавнішніх моментів наша українська армія стала наймогутніша в цьому світі. Тож з маленької мурашечки виросла велика мураха. І ця мураха зробить те, що їм потрібно. Це зараз велика сила, велика мощність. Не із-за того, що нас багато, чи ми щось маємо. Чисто із-за того, що ми цю війну ведемо на своїй землі, захищаючи своє право жити, своє право на цю землю. І ми воюємо на ентузіазмі, а не просто заробляючи гроші, як хтось каже.
Збройні сили – це моє життя. Це стало моїм життям. Це моя сім'я, мій колектив, це моя сім'я. Це те, чим я живу сьогодні. Ми побратими, ми всі робимо одну справу. І напередодні Великого свята Збройних сил України хотів би привітати всіх родичів, знайомих, друзів, побратимів, всі Збройні сили України, всіх людей, українців. З цим святом і побажати всім здоров'я, мирного неба, щастя, всього самого найкращого.
Дорогі побратими, вітаю з Днем Збройних сил. Бажаю вам наснаги, сили, бороти ворожих супостатів, виганяти їх з нашої землі, перемоги. Всього самого найкращого. Тримайтеся, ми з вами.
Хочу привітати з наступаючим святом всі Збройні сили, а також своїх бойових побратимів. Всіх слава Україні!
Шановні побратими, вітаю вас з Днем Збройних сил та бажаю вам і одного – всім повернутися додому. Безспорно. І разом ми переможемо.